Але е, усі формули і розрахунки, які наведені у цьому прикладу, ви можете використовувати, тільки пояснення там робити е, з українською мовою відповідно. Тобто користуємося прикладом оформлення, але тільки в частині е, ну, рамочки, штампи, е, структура роботи, формули розрахункові користуємося, але відповідно дивимося на мову виконання. Скачуємо собі методичні вказівки, вони вам пригодяться. І е, приклад оформлення ер ге ер, там е, без графічної частини. І текстова частина, вона вже українською мовою, і вона саме така, яка має у вас бути. Ну, наприклад, давайте зайдемо у... Е, титульний лист у вас буде інший, тому що не розрахункова графічна робота, а курсова робота. Далі все те ж саме. Е, друга сторінка – це у вас буде завдання. Завдання складатиметься з двох сторінок. Перше там текст, текстова сторінка самого завдання і ще креслення, яке ви маєте зробити. Для виконання курсової роботи вам обов'язково необхідно встановити AutoCAD. AutoCAD любої версії, головне, щоб ви могли в ньому працювати. Останню версію, можливо, і не, не потрібно там встановлювати. А якщо встановлюєте, то для перевірки надсилаєте файл мені, тоді робите там «зберегти як» і більш ранню версію зберігаєте, щоб можна було дивитися ваші файли. Обов'язково AutoCAD. Це у нас лист завдання, там перший, другий аркуш. Потім треба зробити реферат, так званий, сторінка реферату. Там пишеться кількість сторінок вашої роботи, кількість рисунків і короткий зміст, і ключові слова. Вам знайоме написання реферата до роботи? Там сторінка одна. Зразок отримаєте. Потім йде зміст. Ось як тут є такий зміст, в принципі, він і буде. До вступу йде реферат, він не відображається у змісті. Далі йде вступ, нумерація сторінок може змінюватися. Далі у вас є деталь, ви робите аналіз її технологічності. Потім е, здійснюєте розрахунок і вибір типу виробництва. Нагадаю, що типи виробництва у нас одиничне виробництво, серійне, яке можна поділити на мілкосерійне, середньосерійне і крупносерійне, і масове виробництво. В залежності від того, тої кількості, яка у вас у завданні буде вказана для виготовлення цієї деталі, ви обираєте тип виробництва.
Потім е, у вас, е, вам необхідно буде обрати заготовку для вашої деталі. У кожного у завданні буде невеличка деталь, не дуже складна. І під неї ви обираєте заготовку. Заготовка може бути отримана у якості проката або у якості відливки, або, або у якості поковки. Поковка використовується для заготовок складної форми. Найчастіше використовується саме прокат, ну, якщо у вас там деталі не складної форми. Після того, як у вас обрана заготовка і є готова деталь, ви розробляєте послідовність технологічних операцій, а саме маршрут виготовлення деталі. Тобто це послідовність операцій, які йдуть одна за одною для того, щоб від заготовки виготовити готову деталь. Розраховуються припуски на обробку, і е, у цьому маршруті виготовлення деталі обираються дві операції. Наприклад, маршрут там складається з десяти операцій. Ви обираєте тільки дві і робите розрахунок режимів різання для цих двох операцій. Раніше в курсових роботах робили розрахунок чотирьох операцій. Для е, трошки, щоб вам простіше було, їх скоротили до двох операцій. Але ці операції мають бути разнопланові. Тобто це може бути, наприклад, токарна і свердлильна операція. Не беріть дві токарні або дві свердлильні. Ну, зазвичай обирають між токарною, свердлильною, фрезерною і шліфувальними операціями, в залежності від того, які операції у вас застосовуються у вашому технологічному процесі виготовлення вашої деталі. Після того, як розрахували дві операції, ви повинні зробити, ну, висновки і перелік літератури ще робиться, і додаток А – це комплект технологічної документації, це частина з кресленнями. Вона складається з креслення вашої деталі. Ваша деталь невеликих розмірів буде, тому ви робите креслення або на форматі А чотири, або максимум на форматі А три. Потім на дві розрахункові операції вам необхідно заповнити операційну карту і карту ескізів. І на весь технологічний процес зробити е, маршрутну карту. Зразки карт я вам надам. Е, для їх заповнення вам необхідно буде роз, розрахувати режими різання, ну, у п'ятому розділі. Тобто, коли п'ятий розділ ви зробили, ви можете вже заповнювати карти технологічної документації.
Але паралельно до того, як ви розрахували, ви можете ще робити креслення вашої деталі. Тобто графічна частина, перш за все, складається з креслення деталі. Той, що ви отримуєте креслення, він е, старенький, е, він зроблений за старими стандартами. Ви робите його е, за новими стандартами, з позначеннями сучасними шорсткості, з позначеннями розмірів, відхилення розмірів. Ну, якщо питання, звичайно, до мене звертаємося. Так, ви можете задавати питання через телеграм-групу, ви можете задавати питання е, окремо в індивідуальних е, запросах через Телеграм, на консультаціях на наших. Ну, давайте поки що робимо нашу консультацію о дванадцятій п'ятнадцять в п'ятницю, усім зручно. Ці на регулярній основі, але недостатньо цієї нам консультації. Зручно, я так розумію. Треба...
Це ви маєте на увазі, вибачте, що переб'ю, це ви маєте на увазі, що кожну п'ятницю на цей час на дванадцять п'ятнадцять буде консультація, так?
Так. Ну, я пропоную так.
Ага, я зрозумів, добре.
Заперечень немає. Тому що питання у вас виникатимуть, і нам постійно треба живе спілкування. Хоч п'ятнадцять, двадцять, тридцять хвилин, але потрібно. І неважливо там, і цього навіть недостатньо. Нам ще проміжна консультація якась потрібна на початку тижня. Тобто ви після п'ятниці щось на вихідних робите, і потім ми додатково там, наприклад, вівторок зустрічаємося. Коли можемо це робити? Що у вас у вівторок з розкладом? Остання пара коли закінчується?
Е, Ну, дивіться, у нас тут різні є групи, тому тут треба визначити, але от конкретно моєї групи сорок два, а о, вівторок це один день вихідний в нас є, а на наступній неділі о, о чотирнадцятій нуль нуль закінчиться.
Угу.
І так воно дублюється.
Так, якщо о чотирнадцятій нуль нуль ми призначимо консультацію там на півгодинки іншим групам, як?
Ну, я думаю, так, десь чотирнадцять нуль п'ять, там, ну, щоб зайти, встигнути.
А, чотирнадцята десять.
Так, так. Ну, я, в
Ну, да.
Ну так, в моїй групі, в моїй групі сорок першої так само о чотирнадцятій у вівторок закінчується а, остання пара.
принципі, згоден.
Годиться, годиться. Тоді о чотирнадцятій десять. Ну, попередньо так давайте. Якщо буде незручно, ми скоригуємо. Тобто це давайте гнучкий графік робимо. Ну, попередньо домовляємося, наступна консультація о чотирнадцятій десять у вівторок наступний. Якщо якісь накладки там будуть, я вас сповіщу.
Ми трошки або пізніше, або інший день оберемо. Так, тож, повертаємося до зразка. Що ви можете, з чого ви можете починати, коли отримаєте завдання? Перше, з е, креслення деталі. Ви можете одразу починати робити креслення. Креслення за всіми правилами. два де креслення, ніяких там три де не треба робити. Е, ну, якщо хочете зробити три де, а потім з нього два де, ну, це буде, я не знаю, як для вас, для ваших навичок, це буде довше чи скоріше. Мабуть, не скоріше. Робимо креслення у два де. На форматі А чотири, якщо це деталь невелика, максимум на форматі А три. Ну, масштаб обираєте, ну, або один до одного, або у два рази збільшений. Так, далі. Потім, як отримали завдання, ви вступ робите за зразком, але у всіх е, повинен мати, бути вступ, ну, різним, не повторюйте один до одного. Тобто ви тут у вступі напишіть, використовуйте різноманітні е, істочники, літературу, щоб написати цей вступ. Ви можете написати про актуальність самої технології виготовлення, що в даний час е, розривати, е, дуже важливо розвивати е, саме сучасні технології виготовлення е, в машинобудуванні. Е, ну, у нас є потреба в цьому і постійна, і в даний час вона більш актуальна. І застосування саме сучасних технологій виготовлення. Ну, вступ – це вступ. Про актуальність розробки технологічного процесу виготовлення деталей ви маєте написати. Далі йде аналіз технологічності і взагалі аналіз вашої деталі. Яка ви маєте описати, з якого матеріалу ваша деталь виготовляється, яка форма вашої деталі? Це тіло обертання чи тіло там складної форми, ступінчастої, це вона може виготовлятися там з плаского листа металу. Ну, бачите, ось як у зразку деталь циліндричної форми з внутрішнім отвором по осі виготовляється зі сплаву сталь дванадцять Х H два, Х Н два, це не H, це е, кирилиця, і проходить термічну обробку. Поверхня деталі піддається цементації, після якого проводиться термічна обробка. Де це взяли? Це все береться на креслені деталі. Там є технічні умови на, на виготовлення деталі. В технічних умовах може вказуватися, що поверхня А піддається цементації, твердість поверхні така-та, така-та.
Маса деталі. Якщо у вас, ви маєте вказати масу заготовки і масу деталі. Якщо у вас немає накреслені маси деталі, ви маєте призначити, судячи з матеріалу деталі, з розмірів деталі, призначити масу деталі. Можете вирахувати через щільність металу і е, габарити вашої деталі. Масу деталі визначаєте і обов'язково масу заготовки треба призначити. Тобто заготовку простіше визначити, тому що це може бути пруток циліндричної форми, знаючи габарити прутка і знаючи щільність металу, з якого виготовляється, можна призначити масу. Ну, дивіться, якщо ви обираєте масу заготовки і масу деталі, щоб не було маса заготовки меншою за масу, за масу деталі. Звичайно, вона має бути більшою. І розраховується коефіцієнт використання матеріалу. Бачите, ка ве ем, коефіцієнт використання матеріалу. Чим він більший, тим краще. Це маса деталі готової поділена на масу заготовки. М деталі поділена на масу заготовки. Чим ближче маса готової деталі до маси заготовки, тим менше металу йде у стружку, і тим краще ми використовуємо наявний метал. Тому, якщо у нас велике розходження, там, ну, на, на, наприклад, нуль цілих п'ять десятих, то тоді доцільно замість е, прокату обирати заготовку, яка більшою мірою повторює контур готової деталі, наприклад, лиття або поковка. Тоді ми зменшуємо витрати на, ну, наближаємо форму заготовки до форми готової деталі, зменшуємо кількість операцій обробки від заготовки до готової деталі. Ну, це треба дивитися у кожному окремому випадку. Тобто ви починаєте з перше з креслення деталі і аналізу технологічності деталі. Пишете ось от такі, таку сторінку, такий перший розділ. Потім приводите е, е, схему вашої деталі у записці. В даному випадку це деталь, таки, така деталь втулка, або це палець. Пал, палець тяги, собачки, важеля ручного гальма. Дуже простої форми. В якості заготовки можна обрати пруток або трубу. Ну, тут пруток з, з, обирається. Форма заготовки повторює форму готової деталі, залишається припуск на механічну обробку всіх поверхонь. Ну і дуже зручно виконувати на токарських верстатах з Ч П У.
Це можна не вказувати. Бачите, що вказується на кресленні деталі. Усі поверхні є готової деталі жирними лініями, штриховка, розріз, якщо необхідний, і усі розміри вказуються. Тобто це креслення готової деталі, в принципі. Не, не вистачає тут тільки штампа і е, технічних умов на виготовлення цієї деталі не вистачає тут. Все, е, далі йде вибір типу виробництва. У вас у завданні буде визначено, скільки деталей виготовляється на рік. Визначаємо розмір партії деталі, використовуєте ту ж саму формулу. Вам буде надано річний обсяг випуску деталі. Ну, як тут, наприклад, майже двадцять тисяч штук. Ви обираєте число днів запасу п'ять-десять днів у цьому проміжку. Або берете п'ять, або сім, або десять. І число робочих днів у році, воно залишається стабільним для ваших розрахунків. Ви використовуєте цю формулу, отримуєте, що в партії е, у вас триста сімдесят п'ять деталей йде в одній партії. І за результатами цього розрахунку обирається тип виробництва. Або це виробництво серійне, або одиничне, або масове. Ну і тут робиться висновок. Ось ці на даний час ваші пункти, які ви можете зробити в першу чергу до наступного вівторка. Завдання ви отримаєте, ну, заходите на курс ресурс. Я, мабуть, пі ді еф-файл з усіма завданнями викладу і в групу, і на курси ресурсі теж будуть е, видані завдання. У якому вигляді? Ось як тут буде завдання на, розрах... на курсову роботу, але буде вже ваша група ем сорок один двадцять. Ви сюди заходите, берете свій, скачуєте файл, там буде завдання на курсову роботу. Так, які питання по першій консультації, по організації нашої роботи на цьому семестрі? Відмічати я, звичайно, ну, я для себе буду помічати, хто був, але так серйозно, щоб вас сварити за те, що ви не були на консультації, мені головне результат, щоб ви працювали. Якщо ви пропустили консультацію, ви, звичайно, зможете подивитися запис цієї консультації. Я зроблю тут папку. Ну, як от ви бачите, здесь посилання на відеозаписи лекцій, е, лабораторних робіт. Така ж папка буде посилання на відеозаписи консультації з курсової роботи. Том професор Абрамов буде. Туди зайдете, якщо пропустили консультацію, зможете подивитися, що ви пропустили. Так, які питання? Будь ласка, я слухаю вас.
Та я думаю, питання будуть, е, ну, вже більше у вівторок.
Ну так, да, коли почнете працювати, тоді виникнуть питання.
Так.
Тому я на, на вівторок і додаткову консультацію, бо за тиждень ви вже все забудете, що, що у вас там, які питання виникають. Так, ще раз наголошую, скачати собі методичні вказівки раз, е, приклад оформлення ер ге ер два, приклад оформлення курсової, це, ну, користуватися тільки, е, так, подивитися, які формули, яка структура. Три. І зайти у курсове проєктування ось сюди. Це посилання на Google Диск. І тут є, е, це додатки будуть, йде технологічна документація, титульний лист, маршрутна карта, операційна карта ескізів. Е, приклад записки тут є. І титульний лист. Зайдете сюди, титульний лист можете вже оформити. Це курсова робота, ваша фамі- фамілія, керівник професор Абрамов Д В, тобто я, члени комісії Абрамов, Потапов, Молодан. Так, цей титульний аркуш, він актуальний. Повертаємося. Тобто тут є довідники, якими можна користуватися при розрахунку режимів різання. Ну, все, що необхідно тут, у цьому Google диску. І є, бачите, ось вьордовський документ, записка, зразок записки. Можете обрати, щоб не писати заново. Подивимося, давайте. Ага, це вам тільки для структури, бо вона не тією мовою написана. Я постараюся знайти вам правильний зразок українською мовою, як це має бути насправді. Тобто, ще раз, підготуйтесь до виконання, скачайте собі довідникові матеріали, методичні матеріали, зразок виконання. Отримаєте сьогодні ввечері або завтра зранку завдання з сайту, скачаєте і е, робите креслення деталі, паралельно описуєте деталь, там розділ перший описання технологічності деталі, і розділ другий розраховуєте е, тип виробництва, там скільки деталей в партії йде. Це вам завдання до наступного тижня.
На сьогодні, мабуть, все.